Мої вітання. Отак квітне аморфа. Бачите, джмелі лазять. Я досить далеко на пасіці, зараз десь пів сьомої ранку. Ну, десь із семи полетять бджоли. Ну, холодновато. <clears throat> Аби було теплій, так вони б уже працювали. Так, ночі холодні. Ось бачите, ну, джмелі більш холодостійкі. Ах, ось і бджола прилетіла. Да. До найближчої пасіки кілометр. До моєї десь півтора кілометра. Так от. Бачите, ця аморфа практично відцвілася. Цей рік примерзла вона добряче, аморфа. Тому викидає повторно китиці. Ті, які змерзли, вони не розкрилися, а китиці викидає. Причому нерівномірно викидає. От я показував вам кущ, який відцвівся майже на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Цей кущ відцвівся на п'ятдесят відсотків. <clears throat> Є китиці, які ще не розквітли. І таких китиць, які не розквітли, досить багато. Ось на дві треті відцвілася, але є китиці, бачите, що, <clears throat> перепрошую, я не знаю, як медопродуктивність підмерзла аморфа, бачите. Але пилок вона добряче дає. Я вам зроблю відео. Тобто вона медуватиме і даватиме пилок щонайменше тиждень іще. Я думаю, днів десять іще сто відсотків. Її квіт-, квітування в зв'язку з тим, що вона примерзла, вона розтягується. Ось. Тим паче йдуть дощі, причому рясно йдуть дощі. Вологи у ґрунті хватає, і аморфа ще буде довго радувати і тішити. А є такі, що ще тільки наклюнулись. Тобто тижнів десять днів точно ще буде давати. Не так масово, але тим не менш взяток з неї буде, принаймні пилковий. Отак. До побачення.